Hallo, liebe Freunde! Мене звати Тетяна і я викладаю німецьку мову в StartDeutsch Schule. Сьогодні хотіла б поговорити з вами на тему Perfekt або ж складний минулий час в німецькій мові. Насамперед слід зауважити, що за допомогою Perfekt ми виражаємо події, що вже сталися, тобто події в минулому часі. Схема утворення. Допоміжні дієслова haben або sein плюс Partizip zwei. Звучить дуже складно, але можу вас запевнити, що все дуже просто, структуровано та логічно.
Haben і sein змінюються за особами. Наприклад, ich habe, du hast, ich bin, du bist. А Partizip zwei – це форма смислового дієслова в минулому часі. Виникає запитання, коли ж вживати haben, коли sein, та що таке ця форма дієслова в минулому часі?
Відповідь проста. Щодо вживання haben або sein, краще запам'ятати, коли вживаємо sein. Пункт перший. З дієсловами, які позначають рух з точки А в точку Б. Наприклад, fahren, springen, schwimmen oder laufen. Пункт другий – це винятки, такі як passieren, bleiben. Всі інші дієслова сміливо використовуйте з haben. Перейдемо до видозмінення дієслова. Розглянемо формулу утворення Partizip zwei. До кореня дієслова додаємо префікс «ge» та закінчення «t» або «en». Також слід пам'ятати, що у реченні допоміжне дієслово haben або sein займають другу позицію. Смислове дієслово в формі Partizip zwei завжди стоїть в кінці. Розглянемо деякі приклади вживання. Ich habe das Bild gemalt. Du hast die Hausaufgaben gemacht. Або ж дієслова на позначення руху. Ich bin nach Hause gekommen. Du bist nach Berlin gefahren. Звісно, є тонкощі, які також потребують окремого пояснення. Наприклад, які дієслова отримують закінчення «t», а які ж «en», але це ми розглянемо з вами в наступному відео.